Ви притягуєте військовослужбовців, або вони магнітом чіпляються до вас.
Дуже часто так буває. Я їх, мабуть, <laughs> шукаю, щоб допомогти. Ми там передаємо, наприклад, Мавік. Це не означає, що цей Мавік буде ще рік там літати. Його може не стати на наступний день.
Коли наші діти запитають нас, а що ти робив, коли була війна?
Да. Вже немає такого, щоб всіх підібрати, всіх давай, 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 швиденько, швиденько, тюк-тюк-тюк-тюк, як курчаток.
Де взяти гроші, де ресурси, як передавати, чи працюють нові пошти.
Волонтери вивозять на довірі.
З сьогоднішньою нашою гостею я познайомилась буквально на вулиці, була свідком того, як вона передавала антисептики військовому. Такий щирий жест демонструє, що маленькими жестами можна долучатися до великої боротьби. Тетяна Михальчук сьогодні в гостях програми «Наші».
Вітаю.
Ви дійсно мене вразили до глибини душі таким вчинком. На жаль, не часто можна побачити таких вдячних та свідомих громадян в воюючій країні. Як часто ви підходите до військовослужбовців, скажімо так?
Чіпляюся до військових. Ну, це був третій випадок. Також на тій самій вулиці. Просто я якось так виходить, що я опиняюся в тому місці в той час. Це дуже часто так буває.
Ви притягуєте військовослужбовців, або вони магнітом чіпляються до вас?
Я їх, мабуть, <laughs> шукаю, щоб допомогти. Чому так відбувається? У нас наша маленька команда. Я буду говорити ми, тому що нас троє, і з початку повномасштабної нас вже було троє чоловік, які займалися.
Хто це в вашій команді є?
Це моя подруга дитинства і кума, яку я вже знаю 36,5 років, і моя колишня колега по роботі Даша. Ми якось так об'єдналися, і вийшло, що одна за одною, одна за одною ми почали: комусь туди потрібна допомога, комусь в інше місце потрібна допомога, а в мене є це, а в когось є те. І ділимося, ділимося, ділимося. І так вийшло, що ми почали організовувати спільні збори, і потім обросли, якщо можна використати таке слово, бригадами з хлопців, з якими ми постійно підтримуємо зв'язок, постійно ми з ними спілкуємося і виконуємо запити. Це по типу такого: Таня, в мене порвалися штани, треба на вчора.
Угу.
<laughs> Це саме мінімальне, що потрібно.
Це потрібно купити штани чи буквально там зашити, щось підшити?
Да. Ні, це потрібно купити і швидко передати.
Угу.
Це я так по мінімальному говорю, тому що якщо у нас є якийсь баланс на картці, ми його одразу використовуємо. Якщо немає, то це організовується збір.
Що саме вас об'єднало в таку невеличку групу? Чи це просто патріотизм, мотивація, чи це рідні і близькі, які воюють?
Ми почали, я трошечки зайду вже на самий початок, ми з моєю Олею, подругою, робили це з 2014 року. Тоді пішли наші друзі безпосередньо, тоді ще ніхто нічого не знав, як це все виглядає, в що це може перерости і яка потрібна допомога. І тоді ми потрошку, потрошку, потрошки також допомагали. Десь якийсь потрібен бушлат. На той час я не знала, що таке бушлат, бо мені це не було потрібно зовсім.
Потім вже зима, потрібні генератори. Які генератори, де їх купляти, скільки вони коштують, а де взяти стільки грошей. І тоді ми написали Притулі на сторінку, він відповів і просто перечислив нам гроші на генератор. Ми тоді були в шоці, що це так, а можна було написати, да, так працює.
А так працює?
Тому на той час, потім це все переросло в ту фазу, яку ми знали. І з початком повномасштабної війни пішов наш близький друг дитинства, який також був в АТО. І він просто в себе на сторінці в Фейсбук виставив допис, що ми збираємо на тепловізор. А ми такі, а чого ти нам не сказав? Ну, а ми тут що? На той час збори відбувалися отак. Ти виставляєш допис, люди донатять. Зараз це відбувається з танцями, з плясками, з піснями, тому що потрібно аудиторію якось зацікавити, бо зборів, ну, неймовірно велика кількість.
Пробудити.
Тому на той час були гроші на початок повномасштабної, не було де купити. Кордони закриті, ти не можеш так просто...
Обмежені можливості.
Да. І вже от на сьогоднішній момент ми закриваємо збір на 5-й автомобіль хлопцям. Це 113-та бригада.
Останнім часом здається, що складається така ситуація, як тільки рідні йдуть воювати, тоді включаються жінки і рідні.
Угу.
А чому так? Як гадаєте, що може розбудити цю спільноту нашу, яка нам на мить вимкнулася?
Угу.
Навіть військовослужбовці кажуть, що ми йдемо у формі, а інші чоловіки не підіймають на нас погляд навіть.
Угу. Угу. Є таке. Є таке, можливо, це так як я не бачу, мене це зовсім не чіпляє, і це не має до мене ніякого відношення.
Відношення.
А можливо, є таке, ну, дуже таке популістський вираз, ми втомилися від війни. Можливо, люди так блокують свій розум, що на той момент я не бачу, я не чую, і я відпочиваю, тому що така велика напруга на наше суспільство, яка випала зараз, ну, всі живуть в стресі протягом, ну, майже вже 2 роки. Він не закінчується, він тільки накопичується. А оцей момент накопичення, він коли-небудь дає таке останню крапельку, коли, ну, людина розкисає, розвалюється або, ну, різні бувають випадки.
Як гадаєте, до чого це може призвести? Ось така зупинка, замороження, наче небажання бачити реальність зараз?
Бачите, реальність. До чого доброго воно не призведе, тому що війна колись закінчиться. Я думаю, що країна-ворог капітулює, тут у них немає іншого вибору з такими космокотиками, як наші хлопці. А потім нам потрібно буде заново вчитися жити в суспільстві з тими, хто повернувся, з тими, хто розморозяться, тому що вони ж якось війдуть в це суспільство, і з тими, хто не вимикався спочатку. І це все потрібно буде настільки скомбінувати, щоб всім було комфортно. Ну, це така утопія, комфортно, на жаль, не буде так, як би хотілося.
Дуже шкода просто, що саме досягається ось ця перемога, яка обов'язково буде, вона працює завдяки таким людям, як ви, а не завдяки тим, хто засиджується, хто відсторонений. Тобто за рахунок вас хтось потім з'явиться, хтось потім повернеться до звичайного формату життя. Тому так трошечки образливо. Чи не з'являються у вас такі думки от з приводу того, що ми самі волонтери вже втомились?
Ми то втомилися, але ми якось закриваємо очі на тих, хто сидить. Ну от караван їде, а хтось там замешкався, ну замешкався, то замешкався, сам розберешся. Ну, вже немає такого, щоб всіх підібрати, всіх давай, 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 швиденько, швиденько, тюк-тюк-тюк-тюк, як курчаток. Ні, коли ти бачиш, вже на цей момент можна адекватно оцінювати людину. Може, хоче, буде. Не може, не хоче, не буде, застряла, сиди. Тебе ніхто не чіпає, от може ти з цього стану якось вийдеш. Не вийдеш, є психологи. Не можеш допомагати, не допомагай. Можеш допомагати, допомагай. Не можеш не те, не інше, мовчи просто, <laughs> не заважай.
Найголовніше, напевно, що кожен має себе спитати, коли наші діти запитають нас, а що ти робив, коли була війна?
Да. Угу.
І це найголовніше, що сьогодні ми маємо на це питання відповісти для себе в першу чергу.
Да. Як казав наш головнокомандувач, як би нам не було важко, але точно не буде соромно. Оце саме головне, що може бути.
Про український народ, так.
Да. Потім буде дуже багато історій, які ми будемо розповідати нашим дітям. Це будуть <laughs> і смішні історії, і сумні, тому що воно має якось балансувати. Бо коли все шукаєш тільки погане, то ти його тільки погане і знаходиш. А є і гарне в цій ситуації, яка відбувається. Головне не романтизувати війну, а жити в реальності. Тому що, ну, романтизму тут мало.
Але в такому потужному ресурсі ви вже працюєте, ну, дійсно, вже майже 2 роки. Спочатку, як повномасштабного вторгнення, ви активно волонтерили, і на початку 2014-го тоді вже така була у вас вакцина зроблена від тої хвороби, яку принесла Росія. Ось, але не було інструкцій, як волонтерити.
Угу.
Як можна було ось цю всю логістику запустити, оцей потяг, який йде без перестанку? Де брати, де взяти гроші, де ресурси, як передавати, чи працюють нові пошти на тих точках, там, де гаряче?
Угу. Угу. Так як нас троє, ми троє зовсім різні особистості. Одна шукає, друга знайшла, третя привезла, потім зібралися, відправили. Є також дуже багато груп в Вайбері, де така як волонтерська спільнота. Там можна написати, де взяти щось, І тобі можуть дати 10 відповідей, де це взяти, і взяти дешевше. Це круто працює, тому що, наприклад, в мене були ліки від тиску. Я пишу, в мене є ліки від тиску, різне, кому потрібно.
Кому потрібно. Угу.
Так само люди також пишуть, в мене є те, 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 кому потрібно. Якщо мені потрібно, я відкликаюся. Або я знаю, кому потрібно, я пересилаю, ну, дані цієї людини, яка щось пропонує. Це круто працює, і це має так працювати. Так як нас троє, то кожні оці такі емоційні гойдалки, які відбуваються, одна десь падає духом, друга така, так зібралася, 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 що таке, що таке, хто розкис? І воно якось так підтримує, да, балансуємо, тому що, ну, по-перше, жінки, а жінки – це емоції.
Балансуєте одне з одним.
Ну, не завжди виходить так все класно і чітко в плані емоційного стану. Десь хтось впав, десь хтось піднявся. Є такий ролик з мультика, де лежить людина на реанімаційному ліжку і така: я здаюся, витягує з розетки штекер, той не здавайся, вставляє назад. Оце десь наша спільнота з дівчатами.
Ваш психологічний портрет.
Я здаюсь, здаюсь. Так, да.
Дуже класно, що тримаєтесь, підтримуєте один одного і Україну. Хочемо розпитати у вас стосовно тих антисептиків, які зачепили, стали зачіпкою в нашому спілкуванні.
Угу. Да.
Ось потрібні сьогодні вони для чого? Які ліки потрібні? Бо знаємо, що холодно, сезон хвороб, ОРВІ і тому подібне.
Угу.
Де берете, для чого потрібні, чому важливо сьогодні їх передавати?
Угу. Ну, з хлопцями ми на зв'язку практично щодня. І коли з ними созванюєшся, ти чуєш, що ніс закладений, горло першить, є якісь ліки, немає, тому що от таких саме сезонних препаратів їх дуже мало. Більше такої для реанімації, реабілітації, ну, в плані поранення. А такі ліки хлопці дістають самі. А так як є такі місця, де, ну, в принципі, це неможливо взяти, тому передаємо ми. Остання передача була, я посортирувала на 4 бригади, які зараз знаходяться саме на Сході. Це я взяла на роботі. Я попросила в себе на роботі, сказала, що от є така потреба, чи є така можливість допомогти. Мені не відмовили, ну і це круто, я дякую за довіру. Це в плані цьому. Потім, так як майже, не майже, дуже велика кількість військових після контузії, це перепади тиску, головний біль. Це відбувається, на жаль, ну, майже в кожному.
І вони продовжують воювати.
І вони продовжують воювати, і контузія, вона, ну, може повторитися. Це ліки від тиску. Так як ліки від тиску – це дуже індивідуально, має бути декілька різних діючих речовин. Комусь підходить те, іншому те. Антисептики, ну, так як вони миються раз в тиждень, то елементарно Якщо ти десь хочеш поїсти і не занести ще якусь бацилу, то також це потрібно. А ці антисептики мені передала моя колега-волонтер на роботі. Вона дзвонить: Таня, є таке, тобі треба? Кажу, треба. Не знаю, чи дуже треба, але беру, роздам. <laughs> У нас це також так відбувається. В когось є щось, беру, потім розберусь. І потім розбираюся вже, куди його все організувати, відправити. Так, в мене в машині постійно щось є, що я можу чіплятися до військових і пропонувати.
Дуже класно, що долучаються і підприємства, на якому працюєте.
Да.
Але знаємо, що от я гортала вашу стрічку Instagram, і там у вас, ну, з початку війни дуже багато всього було.
Угу.
Допомагали з інших країн, допомагали друзі, бізнесмени, підприємства.
Да. Угу.
Сьогодні, окрім керівництва, там, де ви працюєте, хто ще долучається?
Да.
Чи є можливість сьогодні отримувати таку суттєву підтримку, не просто донейт невеличкий, а якісь такі базові запити?
Угу. Це все відбувається завдяки людям, сусідам, однокласникам, тим, хто нас уже знає і довіряє.
Все-таки родинне коло таке.
Це тільки ті люди, які нас знають і знають, що ми робимо, ну і, звісно, довіряють нам свої кошти, щоб ми потім змогли про них прозвітувати. Ми в цих між збором і кінцевою точкою, ми як такий провідник, скажімо так. Тут зібрати, купити, відправити, відзвітувати, сказати дякую людям. Це наші однокласники, це допомога Канада, Сполучені Штати, Франція, Польща, Австрія, Італія, Німеччина. Це от Швейцарія. Це вже, я нарахувала, 8 країн. І це круто. У нас був дуже дружний клас, <laughs> тому так виходить, що після вже 20 років все одно ми підтримуємо зв'язок. І плюс це наші сусіди. Сусіди, район, група.
У вас така багатогранна допомога. Дійсно, і ви кажете, і зашити можемо, і підштопати, там, і докупити.
Угу.
Але якщо так в цілому, чи можна розмежувати, чим ви особливо займаєтесь?
Це безпосередньо зараз великі збори. Це збори на щось коштовне, як то от зараз автомобіль. Тому що я розумію, що якісь маленькі потреби ми можемо закрити, ну, швидше, а такі масштабні збори це дуже важко.
Як танцюєте, як співаєте, щоб закрити збори?
Знімали ролики. <laughs> Знімали ролики, просили, но, як показує практика, це не дуже діє в нашому випадку.
Що працює сьогодні?
Тільки довіра. Волонтери вивозять на довірі. Немає довіри, ти нічого не зможеш зробити.
Ви знаєте, як у маркетингу кажуть, купують не товар, а людину, яка представляє товар.
Угу.
От у вас так само питання довіри.
Да.
Я знаю Тетяну, вона насправді передасть, насправді реалізує там ту допомогу, доставить до військовослужбовців.
Да. Угу.
Саме так?
Хтось довіряє 10 тисяч гривень, хтось довіряє 50 гривень. І для тої людини, ну, це важливо, вона мені довірила, тут іншого вибору немає.
Звітність має бути.
І мені потрібно відзвітувати, скільки, що, як, куди, коли, кому. Буває так, що ми там передаємо, наприклад, Мавік, це не означає, що цей Мавік буде ще рік там літати. Його може не стати на наступний день. Це величезна сума, яка збиралась протягом там 2 місяців, вона може отак, як і авто, як і будь-що. Але це ціна життя, це очі, це швидкість, це мобільність. Це важливо.
Так, оснащення дуже важливо сьогодні для наших військових. Дійсно, щоб допомогти їм додатковими суперсилами.
Угу.
Адже там масово йдуть проти нас, а нам потрібно берегти життя наших дівчат та хлопців.
Да, вони у нас одні. Це за кожним військовим стоїть родина, мама, дружина, кохана, діти, сестри, родичі. Це одна людина, а за ним стоїть величезна маса людей, які його чекають.
Ви безпосередньо знайомі з тими військовими котиками, як ви кажете, і на них космокотики.
Да. Космокотики.
Звідки така назва?
А ще на початку війни хтось намалював такий калаш, там котик військовому в броніку, в касці. І це якось так, ну, так воно закріпилося.
Космічна, наче, так?
Да, це так закріпилося, що наші котики.
Наче в космос. Ну, наші хлопці і дівчата дійсно, наче відправляються в космос, тому що мають нереальні сили і неймовірні речі створюють.
Угу. Я не знаю, як вони вивозять. І вони ще телефонують і на такому позитиві розповідають, там то, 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 так, так. А кажу, я змерз, ось до соплю, температура 38, і ти на позиції. І це все так легко розповідається.
Вони мобілізовані, зібрані краще, ніж ми.
Да, ну вони не розкисають, а ми тут що, ну, серйозно. <laughs>
Чи вдається вам їздити до них, чи буквально передаєте свою допомогу руки в руки?
Ні, ще ні разу я не їздила в ту частину. Передавали автівки ми, або хлопці приїжджали, або наш кум їздив, сам передавав туди безпосередньо. Ми вже цю машину напихували, напихували і відправляли. Я їздила тільки, коли звільнили Київську область, в Бородянку з такою гуманітарною допомогою людям, які от тільки-тільки Після окупації залишилася. Да, важко було дуже. І
Ну, там насправді люди бачили той руський мір.
вони бачили, да, і вони навіть розповідали, якої національності ці освободителі заходили, які вони навіть їх по категоріям розказували, які краще. Ну, краще неможливо, ну, із цього всього вони вибирали, хто краще до них ставився. Так як це був, якщо я не помиляюсь, березень місяць, це була деокупація тієї території, і люди буквально зносили все, що в них було вдома. Цукор, макарони, якісь колбаси. Приїхали якісь люди, бізнесмени, привезли мені 30 кілограм ковбас. І ми це все з сусідами так виставляли ящики, самі формували ці такі продуктові набори і завозили туди. Ну, не в саму Бородянку, бо на той час в Бородянку було дуже багато допомоги, а села навколо, в які ще не заїжджали, вони ще не бачили. Бо дійсно важко.
Важко, але сподіваємося, що всі наші території будуть звільнені. Люди чекають насправді українську армію, чекають, що повернуться прапори і сенси, які є в нашій рідній країні. Дякую вам, Тетяно, за те, що допомагаєте, за те, що реалізовуєте такі класні ініціативи, за те, що не опускаєте руки і маєте силу, енергію продовжувати цю боротьбу завдяки саме вам, наші військові в теплі, нагодовані, і ще й мають такі гарні картинки, які малює, зокрема, і ваш син, такі мотиваційні, підтримуючи наш дух і відвагу наших військових.
Да, дякую.
Дякуємо вам.
Дякую. Доєднуйтесь. Наша допомога дуже важлива.
Тож, друзі, така ініціатива сьогодні дуже важлива. Допомагайте і ви донатом, гарним словом, будь-якою підтримкою, якою сьогодні заслуговують наші військовослужбовці. Це ж була програма «Наші крок до перемоги». Зустрінемось.